Радість. Це така внутрішня штука, яку люди завжди шукають. Завжди люди шукають радості, тому що люди подавлені. Наприклад, я стою зараз перед вами, ви бачите моє лице, а я бачу ваші лиця. Так. Повірте, дуже мало радісних облич. І коли ви скажете: чекай, чекай, Ігор, а з чого радіти? От з чого радіти? Дивіться, що робиться з економікою нашою? Війна. Похорон за похороном. Я не буду говорити про корупцію і про те все. Плюс здоров'я підкачує, особливо, якщо людина стає старша, біль. З чого радіти? Нема приводів для радості. І ви праві. І ви праві. Ви праві. Тут нема з чого радіти.